Мої вітання, шановні українці! Сьогодні я хочу поговорити з вами про двокомпонентну епоксидну фугу. Сьогодні я хочу актуалізувати деяку інформацію стосовно методології роботи, актуалізувати інформацію стосовно інструменту та очисників та хімії. За останній час накопилась деяка кількість інформації, були зроблені висновки, тому з цими висновками я хочу вас ознайомити. Чому я вирішив зробити це відео? Тому що я буваю де інколи на деяких об'єктах у харківських майстрів, і я бачу, що методологія роботи з епоксидною фугою, вона відрізняється. У різних майстрів вона різна. Чому так відбувається? Ну, по-перше, джерела інформації у всіх майстрів різні. Десь хтось щось цікаве побачив та е, використовує на своєму опиті, на своїх об'єктах. По-друге, кожен шукає той метод, який буде підходити під нього а, з якнайменшими енергозатратами. Це звичайно. І тому деякі майстри, а, тобто мислення у всіх майстрів, воно різне стосовно тих чи інших процесів, які будуть використовуватись при роботі з епоксидною фугою. Але були і такі методології, які мені не дуже сподобались. Тобто, ось один із них – це використання хімії очисника в три рази більше, ніж, ніж це потрібно, як на моє розуміння. А, тому я хочу вам сьогодні <clears throat> на конкретному прикладі показати одну, одну із методологій, яка на сьогоднішній день, на дві тисячі двадцять четвертий рік, вона є сьогодні актуальною. Ми з вами будемо казати і про інші методології, але сьогодні ми з вами поговоримо про саме цей, він, мабуть, називається класичний метод, але вже такого поняття немає, воно вже якось розмулилось у майстрів, чи деякі майстри і не знали, як потрібно всі ці процеси використовувати. Тому я хочу вам показати те, як я використовую цю класичну методологію нанесення та обробки епоксидної фуги на прикладі Kerapoxy Easy Design на конкретному об'єкті. Інформації буде багато, це буде не коротке відео, тому що <clears throat> для того, аби показати технологію, це для чого, для цього потрібно час. Але я е, намагаюсь все зробити поетапно, е, донести вам цю інформацію, тобто моє мислення і е, цю технологію на ділі, як вона <clears throat> працює в житті. На об'єкті була плитка поклеєна розміром метр двадцять на двадцять сантиметрів. Площа пано сорок один метр квадратний. Ширина шва десь біля між півтора і два міліметра, плюс-мінус.
А, по витратам на це панно пішло три з половиною банки фуги, тобто одна банка десь на дванадцять метрів квадратних. Три губки стартових, або номер один, або Scotch-Brite, або войлочних, хто як називає. Одна губка целюлозна. І вона, до речі, зробила десь біля ста п'ятдесяти квадратів, вона ще жива. Одного клінеру очисника ми, я зробив тридцять метрів квадратних. А, по часу сорок один метр квадратний я фугував дванадцять годин і три години на очистку на наступний день. Тобто сорок один метр квадратний я зробив за п'ятнадцять годин. Перший етап роботи з епоксидною фугою – це, звісно, фугування самих швів. Ну, про дозування, змішування я вже не буду вам про це казати, бо це вже, я думаю, це вже точно не потрібно розжовувати, всі розуміють, як потрібно змішувати. Тобто змішали фугу і, на, на, і фугуємо шви, забиваємо шви. Я завжди працюю тільки шпателем із, о, тільки шпателем із ручками. Ніякий інший інструмент на сьогоднішній день це все не актуально. Після того, як я забив шви, я наношу деяку кількість води для того, аби не терти губкою на суху. Тому що коли ви починаєте формувати шов, то якщо недостатня кількість води, шов буде рваний. Потрібно, ну, щоб води було і небагато, щоб воно було просто зволожена, а не залита водою. Після цього ми формуємо, саме формуємо зовнішній вигляд. Як бачите, ця губка, вона не зам-, вона не змиває нічого. Фуга залишається на плитці, вона тільки формує зовнішній вигляд самої фуги. Тобто, що, що означає формує? Це означає, що вона вимиває крупну фракцію, залишає рівномірність, вона створює рівномірність фуги у шві. І, е, і на цьому все. Вона тільки створює рівномірність фуги на всій площині е, швів. Піс, е, тобто, як ви бачите, вона тільки формує ця губка для формування зовнішнього вигляду, будущого зовнішнього вигляду шва.
До речі, для того, аби формувати зовнішній вигляд, вам, вам потрібно десь одне відро на там, квадрати три, плюс-мінус, для того, аби формувати. Тому що, ну, якщо ви зробите шість квадратів з одного відра, то нічого, звичайно, не відбудеться. Але добре, коли ви е, десь кожні три метри квадратні ви міняєте відро з водою, тому що багато фуги ви знімаєте і вона залишається у відрі. Після того, як ви сформували зовнішній вигляд, я <clears throat> беру целюлозну губку і нею <clears throat> також проходжу, проходжусь методом вісімки або круговими рухами для того, аби також формувати зовнішній вигляд. Тобто, і після того, як я сформував номером один, я проходжусь і целюлозкою для того, аби змити ту фракцію, яку може, може зібрати целюлозна губка. Я також проходжусь ще раз методом вісімки. І після того, як я сформував целюлозною губкою зовнішній вигляд, я починаю замивати. Замиваю я а, целюлозною губкою і міняю воду десь біля, а, на цьому об'єкті, десь біля відро на метр квадратний, ну може на два максимум. Після того на наступний день, на наступний день я кожен раз, кожен об'єкт я проходжу площу очисником Kerapoxy Cleaner. Так, я багато потратив води для замивання, але кожен раз на кожному об'єкті після цього на, на, на наступний день, якщо у вас не виходить, можна через один, максимум два дні наносимо е, очисник, розтираємо його губкою номер один або стартовою губкою, даємо йому попрацювати три-п'ять хвилин і після цього проходжусь ще раз методом вісімки і ще раз після цього проходжусь методом вісімки і потім вже змиваю водою.
Тут я також використовую десь біля відро на два метри квадратні плюс-мінус, тому що той очисник, який ви нанесли, ви, вам потрібно його повністю змити, тому що якщо ви його не змиваєте, то він залишається у вигляді розводів. І іноді замовники не розуміють, це від очисника чи це від епоксидної фуги. Ось такий вигляд має об'єкт після того, як я попрацював і зафугував всі шви. Ще інформація стосовно температури води при роботі з епоксидною фугою. Я працюю лише з холодною водою, тобто та, яка є в крані. Я не, я не витрачаю свій час на те, аби нагріти додаткову якусь кількість теплої або гарячої води. Чому? Тому що якщо ми працюємо з фугою Kerapoxy Easy Design, цього не потрібно. Якщо ми працюємо при нормальних умовах, тобто температура двадцять, вісімнадцять, може п'ятнадцять градусів. Якщо нижче, можливо, там потрібно там цілесообразно використовувати теплу або гарячу воду. Але при нормальних умовах холодної води, води, яка є в крані, цього ось так. Воно все, все змивається, все формується, нічого більше не потрібно. На сьогоднішній день цього не потрібно. Далі йдемо. Ті об'єкти, де вимоги до шву такі, які, е, щоб шов був точно в рівень з плиткою. Тобто, що це означає? Це означає, коли ви закриваєте очі і проводите по плитці, а там дійсно е, пальцю нема за що зачепитися, то е, ця технологія, мабуть, вам не підійде. Вона точно не підійде, тому що ця губка буде виїдати. І е, такої технології не вийде. Я знаю майстрів в Харкові, які роблять такі роботи. А та вони використовують дуже багато часу на цю роботу. Тобто там технологія дуже проста. Вам потрібно нанести, забити шви, і щоб фуга була трішечки з вище плитки. І потім після цього чекати, чекати, чекати. два, три, чотири, п'ять годин для того, аби потім контролювати плотність цієї фуги. І після цього вже формується зовнішній вигляд цього шва. Але е, ця технологія, вона буде в два рази, або може навіть і більше дорожче, ніж ця методологія, тому що там втрачається дуже багато свого робочого часу на те, аби просто чекати, поки фуга набере якусь там плотність. Взагалі, мій посил цього відео такий, що не буває вірних методологій на сьогоднішній день при роботі з епоксидною фугою, тому що Та методологія, яка використовується від виробника, вона, вона є стандартною для стандартного вигляду шва. Якщо вам замовник поставив якісь конкретні умови по зовнішньому вигляду шва, ви їх виконали якимось чином при затраті там багато хімії або багато часу, ви їх виконали, то це і є е, вірна методологія роботи з епоксидною фугою. Таких методологій дуже багато, вони пов'язані з різними умовами замовників. Замовники можуть бути хто завгодно, самі замовники будівництва, підрядники, інші майстри і так далі, тому подібне. Тому це один із методів, який на сьогоднішній день є актуальний, досі є актуальним. У наступному відео я покажу вам ще один метод, він є більш революційний при роботі з епоксидною фугою. Для мене він є більш актуальний, тому що я затрачаю менше енергії для того, аби працювати з епоксидною фугою. І ну, я вам це питання іншого відео. Якщо по цій технології ще є якісь питання, пишіть, дзвоніть. Наразі дякую вам за увагу. Слава захисникам України. Пока.